Щиро вітаю телеглядачів телеканалу Вінничина. Це передача актуальне інтерв'ю. Літо це сезон відпочинку, але цей період підвищених ризиків для здоров'я. Зростає кількість інфекцій, активізуються кліщі, комарі, підвищується ризик харчових отруєнь і кишкових інфекцій. Ну а ще про якість повітря, води про все це ми будемо говорити із гостем нашої передачі, якого ми запросили до нашої студії. Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб моз України. Я щиро вітаю, пане Ігоре. Вітаю в нашій студії. І вітаю всіх глядачів. От гаряча пора літо, і, напевно для вас, для вашої служби, це гаряча пора, які Основні загрози для здоров'я людей фіксує ваш центр влітку 2025 року. Ну, звичайно, про багато загроз ви вже якби і перелічили. Але на насправді, якби цей літній сезон у нас ознаменувався в лапках кількома подіями, і якраз саме такими, які і притаманні для цього сезону. Ну, перше, це звичайно кишкова інфекція, це сальмонельоз, який був і у всіх вустах, але саме головне це був в Калинівці. До речі, це якщо що говорити для кишкових інфекцій для нашого регіону, то це дуже великий спалах, був в якій було постраждало 30 людей. І але знаєте, як я оцінив цей спалах, це він був ідеальний. В чому була ідеальність а те, що... Що? Да, і ідеальність була в тому, що і було знайдені і джерело, через яке відбулося інфікування всіх постраждалих, і різні механізми інфікування відбувались. Тобто якраз і те, що ми можемо говорити, і безпосередньо через за Бруднені, тобто інфіковані харчові продукти, але і в тому числі і гігієну рук, тобто в одному і тому спалахи, але були дві е, різні е, моделі інфікування. Е, е, і саме головне, що і ре, е, яке реагування відбулося нашої установи, всієї нашої вертикалі, і в тому числі е, системи охорони здоров'я, тобто по реагуванню і, даже наших, да, і правоохоронних органів, тобто я його називаю ідеальним по всіх параметрах. Тобто да? спрацювали тобто, всі абсолютно. Абсолютно спрацювали. Я даже сьогодні е, говорив своїм, да що фактично можна поставити 11 по 12-бальній е, шкалі за реагування, а не за те, що відбулося, і слава богу, все. Всі пацієнти одужали без особливих наслідків. Єдине, що тільки продовжується кримінальна справа по власнику цього закладу. пункту да, угу. закладу швидкого харчування. І далі, далі це буде, що там будуть висновки, як, яка буде компенсація постраждалим, ну і таке інше. Ну а для інших, і хто працює в цій галузі, це таке жорстке попередження, попередження, що потрібно дотримуватися да, певних і правил. Я навіть і скажу більше. І на обласній комісії тепнеес да, тобто як реагування на надзвичайну ситуацію, в тому числі було прийнято рішення щодо моніторингу таких закладів швидкого харчування по області держпродспоживслужби нашої області, для того, щоб ну знаєте, це Також не попередньо по попередять якісь негани. Угу. Але крім цього, у нас ще один відбувся спалах, да ще з більшою кількістю людей. А саме на виїзді, наша ціла група відпочив. Чуваючих в Закарпатті. і знову ж таки, цікаве можливе інфікування а саме це вживання води прямо із невеличкого водоспаду. Ну нібито за релігійними якимись переконаннями і таке інше. І знову ж таки, сальмонельоз, сальмонела, але трохи інша сальмонела, Там була ентерідідіс, тут тіфімуріум. І знову ж таки люди, потім це переважно були діти та підлітки, які поверталися повернулися потім вже звичайно сюди до нас Вінницю. Але тут кількість постраждалих була навіть більше ніж 30, а було десь 39-40 осіб. Це вже серйозна статистика. Да, це знову серйозна ж таки, кількість. Ця статистика. І знову ж таки, там, якщо було вживання харчових продуктів на основі майонезу, тут не чистої води забрудненої, не кипяченої. Так що оце так у нас, ну, якщо ми вже заговорили про кишкові інфекції, харчові отруєння, то яка різниця між ними і як від них вберегтися? Ну якщо клінічно, то клінічні ознаки майже однакові. Там може бути підвищена температура тіла блювота, нудота, проноси, біль в животі. Ну в, в різних модифікаціях, в залежності від збудника і таке інше. Але головна відмінність це те, що кишкова інфекція це може відбутися інфікування від людини до людини, наприклад, як було і в першому спалосі при сарманельозі. А якщо Якщо е, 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 токсика інфекція, то це, звичайно, інша людина інфікуватись не може, а вже можна людина одразу отруїться харчовим продуктом, в якому є токсини мікроорганізмів. Да, це може бути як бутилін, так і будь які як е, е, враження, стафілококом і таке інше. Але саме головне, що це індивіду, індивідуальне отруєння, яке не передається іншій людині. А реагування ну як, як зазвичай, да, зазвичай це ваш сімейний лікар або лікар-спеціаліст, лікар-інфекціоніст. Про воду ви сказали, що одна із причин отруєння так. це вода. Якими будуть ваші рекомендації щодо безпеки питної води, особливо ну, за влітку. За Да е, е, ніколи не будемо забувати про е, спалах вірусного хіпатиту, а який, хоча б він не був е, через як водний шлях, але тим не менш через воду. Це у нас головні е, е, інфекції, як може бути ротавірусна, е, норовірусна інфекція. Це може бути вірусний хіпатит. А це можуть бути сальмонельози, в общем все інші, інші захворювання. yeah <sighs> І тут ви знаєте, що от я от завжди ну як правильно сказати, да, якщо от, типа, якщо вони впевнені, чи вода кип'ячена, чи не кип'ячена. Ні, я заберу це слово, якщо вони впевнені. Ми маємо завжди відноситися до будь-якої води, як нібито можливо, вона може бути забруднена якимось інфекційним агентом, якимось патогеном, і завжди вживати її від під, під таким соусом. Да? Тобто завжди кип'ятити воду, якщо ми хочемо вживати як для а, як харчовий продукт, як продукт. Просто Як питво, де б ми її не купували. Або це аквамат. До речі, ми продовжуємо відсвятковувати, що у нас відбувається в наших акваматах. Тобто навіть куплену в так. автоматах ми маємо перекипятити. бажано одну хвилину перекип'ятити. Зрозуміло, чому? Тому що впевненості 100% немає. Але а ми відслідковуємо, вода чиста і по сангіх показниках, і угу. по мікробіологічних показниках. Це те, що стосується акваматів. Звичайно, та вода, яка вода, яка проводиться бутильована, теж вона чиста і можливо її вживання і без кипятіння. Але вся інша вода вона має звичайно кип'ятитися навіть людинаю. із приватних свердловин і криниць, В тому числі криниці і е свердловини. Чому? А знову ж таки, у нас є потужний як моніторинг державний, так і моніторинг, скажімо так, приватний для а, людей. І ми бачимо, що а, а, якщо раніше були якісь закономірності щодо води, да, тобто ми чітко розуміли, що в криниці скоріше за все будуть нітрати. Да, скоріше за все, буде може бути підвищений там аміак, там ще щось може бути підвищено. Це те, що стосується продуктів життєдіяльності людини. А вскварження артизянська да, нібито глибоко глибоко, да, і там там Сімдесят, 100, 150 метрів, да, і нібито там цього не може бути. Ні, ми бачимо, що таке проникнення може відбуватися, і тому для того, щоб знати, яку воду п'єте, звичайно, в першу чергу дізнаватися про ну, досліджувати її або в наших лабораторіях, або в якихось інших для того, щоб знати, чи є підвищений рівень заліза, інших якихось металів, угу. марганцю, чи є підвищення кількість Нітратів і всього іншого, і плюс мікробіологія, і далі відповідні ставити що фільтрацію, да, тобто система очищення для цієї води, і таким чином вдома собі робити оцю ну санацію води, але все одно бажано кипятити Цю воду, от я вас слухаю і згадую період, пам'ятаю ще життя, коли не йшло питання про чистоту води, про якість питної води. Ну якщо вже навіть про домашні криниці, водою ми взагалі не стояло питання. І ми дивувались, коли говорили про Індію: що не дай Боже, там ти вип'єш воду з під крану. Ну що ж, часи змінилися, і тут треба дбати пильно про своє здоров'я. Якщо вже про воду, про наші вінницькі водойми, тому що літо це час я там проїжджаю через Міст Південний Бух і дивлюся, пляжі заповнені. Люди купаються Вишинське озеро. Люди купаються. Хоча постійно, як на мене, я там бачу застороги, що не потрібно купатися. Що ви скажете про наші відкриті водойми? Чи є взагалі безпечні пляжі на сьогодні для купання? А, ну тут дуже легке питання немає. <гум> да, все тобто, просто все дуже просто. Купатися ніде не можна. Тобто, вся абсолютна вода в наших і проточних і в стоячих водоймах вона вся непридатна для, ну скажімо так, не небезпечна для купання. А далі людина обирає собі самостійно, що і як на сьогоднішній день вода це не тільки кишкові інфекції, а те, і в тому числі такі і небезпечні інфекції, як, наприклад, у нас є ліптоспіроз, який якраз і саме зараз. Починається піковість сезону по ліптоспірозу. Захворювання буде трошечки згодом, але зараз, якраз коли спека, більшість людей хоче відпочити, скупнутися. Звичайно, трошки закупнути цієї води, або щоб вона проникла через очі, через мілкі подряпини, пошкодження шкіри, і тоді буде інфікування. Але я хочу сказати вперше, до речі, за всі роки спостереження, в цьому році була у нас діагностована так само так звана хантавірусна інфекція. Це Геморгічне захворювання з нирковим синдромом. Тобто, в чому є спорідненість? Спорідненість є в тому, що, по-перше, схожі ознаки це можуть бути знову ж таки і лихоманка, і біль в попереку, і зміни в сечі, тобто, тому що воно з нирковим синдромом і якби є враження нирок. А по цьому, по механізму передачі, це якраз одні й ті самі савці миші, які, або щури. Які хворіють, є переносниками, і звичайно мочаться в ставок. Да і далі вже людина є джерелом для цього для проникнення цього вірусу, і далі інфікування. Але поки що масових випадків масових немає, це Ми вперше зареєстрували. Mm -hmm. Але я вам скажу, яка була одразу наша перша реакція. Звичайно, ми з'ясували водойми, в яких ця людина відпочивала. Дві водойми було і відправили Можете нашого сказати, біолога. Можете сказати, чи ні? Ні. Поки що ні, да Добре. Відправили біологи для чого якраз і ми зібрали перші, перших гризунів звідтиля і відправили на Київ для їх органів, да, тобто щоб досліджувати для чого це нам потрібно а для того, щоб далі реагувати, якщо такі і ці... давати інформацію чітко. інформацію, і якщо потрібно дератизація цих гризунів для того, щоб ну зменшувати оце небезпеку небезпеку для людей. Я згадую ось буквально інформація нещодавно про Париж і Сену, в якій вперше за років Стару... Киків можна купатися, де воду привели до ладу в якійсь місціні. Ну можливо, і нам доведеться саме таким чином наші водойми очищувати, щоб вони були Колись придатними. Да. Але але я не знаю коли. Да? І, і хочу ж і нагадати, що у нас буквально от в Польщі, да, на за останній тиждень було виявлено випадок холери. Але я хочу наголосити, що ми продовжуємо холєрний в лапках сезон, а саме дуже жорсткий моніторинг всіх водойм на наявність холєрного вібріону. Про комахи ми вже говорили про гризунів. Ще одні інфекції складні достатньо передаються через укуси комах, зокрема кліщі, комарі, які у нас чомусь також збільшуються непомірно і в нашому регіоні вони є. Як діяти, коли тебе вкусив кліщ? чи будь-яка комаха, і ти бачиш там явне почервоніння прикладом якісь ознаки? Чи потрібно звертатись до лікаря в які терміни? Ну, давайте так, все у нас міняється, клімат міняється, і звичайно, якраз оці більш теплі зими і впливають на це. Да? Тобто, якщо лаймберльоз це зазвичай у нас було, скажімо так, починалося десь з весни, то сьогодні воно і взимку, да? тобто, значить, кліщ не спить і продовжує функціонувати і інфікувати людей. А якщо це стосується комах, які є комарі, то зазвичай це така місцева алергія, і тут. Потрібно що тільки придбавати що якісь репеленти, тобто це те, що буде відганяти цих комах. Але якщо ми будемо говорити за кліщів, які є переносниками або кліщового інцефаліти, або лаймберільоза, то звичайно тут у нас є одна тільки така жорстка установка. Перше, це звичайно бажано звернутися в заклад охорони здоров'я для того, щоб його правильно витягнути з цього кліща. Далі в цього кліща. Пакуєте в якусь упаковочку, коробочку, якісь пробірочку, і таке інше, і відносити до нас на дослідження. Ми досліджуємо цю цього кліща на наявність Борелії. Да і тобто чи інфікований, чи ні, фіксуєте, далі... де можливо людина дістала цього кліща? Ні, ні, нам саме головне, mm -hmm. чи людина mm -hmm. інфікується борельозом mm -hmm. тут безпосередній зв'язок з цим. Да? І далі вже дія для людини. Да? Тобто очікує він лаймберізберільоз чи не очікує, і які дії вже для лікаря призначати лікування чи не призначати. А звичайно, ми відслідковуємо да які у нас зони є з більшою кількості цих кліщів і таке інше. От і звичайно, да, у нас є там своя мапа щодо розповсюдженості, але можемо на превеликий жаль сказати, що фактично ця мапа цю сьогоднішній день і в тому числі навіть паркові насадження міста Вінниці. А, що ж робити, коли хочеться поїхати відпочити в ліс до річки? Як вберегтися? Які методи профілактики використовувати, щоб не захворіти, не підхватити ніяку, як в народі кажуть, заразу. Ну, ви знаєте, якщо які, якісь такі загальні рекомендації, рекомендації mm -hmm. поради, то я би знаєте, що хотів би розпочати. Ще до того, як ми готуємось в ліс, да, то коли ми йдемо з вами на ринок, дуже уважно дивитися, що ми з вами купуємо. Да, от, наприклад, сьогодні якраз ваші колеги до нас принесли на дослідження кавуни і дині сьогоднішні, да, і я вам скажу, що в динях перевищення нітратів в 2,5 рази. В кавунах не було. Да, тобто, це якби перше, ми з вами да, правило. Наскільки воно по сезону? Друге, ті продукти харчування, які готові для вжитку без термічної обробки, які не підлягають термічній обробці, то ми маємо розуміти, що вони вже можуть бути забруднені. Наступне Ті продукти харчування, які трошки там надгнилі і їх там обрізають і дешевше продають. Дуже уважно думайте, ви одразу себе наражаєте на небезпеку або розрізані кавуни, які або завеликі. Я, в uh -huh. тому числі, да, ви маєте чітко усвідомлювати, що ви прибуваєте забруднений е, харчовий продукт, який ви без термічної обробки будете вживати. Так що, це те, що стосується цього. Звичайно, якщо ми йдемо з вами в ліс, ми це всі продукти харчування маємо вдома ретельно помити і упаковувати. Увати так, щоб вони не зборонилися по дорозі, і під час тоді, коли ми будемо вживати, чому тому, що сподіватися, що ми знайдемо десь воду в лісі або ще щось не потрібно цього робити, тому що ми не знаємо, навіть якщо знайдемо, яка буде вода. Наступне, якщо знову ж відпочивати, дуже потрібно добре подумати, чи потрібен нам алкоголь в яких дозуванні, да? якщо особливо це буде спека, да? то ці речі взагалі-то не сумісні. Можна собі спокійно відпочивати без цього. Наступне, да? якщо ще у нас десь там засмага, да? передбачаємо, значить, панамка, захисний крем, сонячні захисні окуляри. І щоб не було прямих сонячних е, промінів, да і засмагаємо з 9 до з 16 до 19. де б ти не був на якому де континенті, був, на яких островах, да і в тому числі не забуваємо, що діти і літні люди набагато впливо е, піддаються більшому впливу ніж е, люди середнього віку. Так що е, да, і запас води. Весь час маємо має, про це подбати і вживати воду не не великими порціями, але весь час. Ну а ну, якщо Прошу, ви віки, прошу. Да, угу. оці е, мінімальна аптечка, яку яку ви зазвичай щоб вживаєте, щоб мати завжди з собою. було з собою. А що це має бути з собою? А це ні. Тоб, тобто, якщо людина щось вживає постійно, mm -hmm. то і має бути, mm -hmm. якщо це гіпертонія, значить відтиску, щось да, інше. А таких, да, тобто, лейкопластир, якийсь антисептик, да, якийсь бінтик, да, ну і, звичайно, знеболюючий завжди. Ви зауважили за засмагу? Чим вона небезпечна саме зараз, в цей період, в цьому столітті? Ну, те, те, що було і в минулому, а саме тоді, коли відмінили і заборонили солярії. Зрозуміло, це безпосередній вплив промінів ультрафіолетових на шкіру і виклик чого раку шкіри. Ви говорили, не звернули увагу на харчування, якщо десь вирушати до лісу. Ну а я от спостерігаю по місту літо або вода, якісь напої. Або морозиво. морозиво, ну як же гуляти без морозива, можна. А, чи можна його вживати, можна вживати і на але... що звертати увагу? Да, морозиво саме головне е, дивитися на те, якої форми воно має. Да? Якщо ви бачите, що воно не стандартної форми, да? або цей пом'ятий е, стаканчик, або цей брикет пом'ятий. Да? Все ми значить з вами розуміємо, що воно піддавалося розморозці. Якщо розморозці, ми не знаємо, як воно зберігалося. Да. Це перше. І другий склад обов'язково дивитися на склад. І зазвичай. На день може бути одна порція морозива. Більше не потрібно, да, бо морозива – це все одно ж ендорфіни, це ну якби насолоди. Ви майже проговорили всі рекомендації, але тим не менше, можливо, ще якось підсумовуючи, чи є нові рекомендації МОЗ або вашого центру щодо профілактики влітку, чи щось з'явилося нове за цей період. Ви знаєте, з'явилося тільки одне єдине: а саме, що да, ми пам'ятаємо, що ще і війна у нас, то напевне, ще і зазвичай, щоб з нами завжди були наші документи, бо раптом щось може десь відбутися. А, так і завжди ми маємо, знаєте, так очікувати і пам'ятати, що, ну, от, наприклад, зараз у нас там будинок є, завтра його немає. Да, ви розумієте, Да? І так, що такі речі ми маємо пам'ятати. А щодо от, особистого здоров'я, то Точно знати куди звернутися за медичною допомогою, да і самим навчитися якісь невеличкій взаємодопомозі, самодопомозі і медичній допомозі іншим людям да, до медичної допомоги. А що стосується дітей, а щодо дітей, ну ви знаєте, виховувати їх напевно, знаєте, українцями з великої літери. На цьому можна було б і закінчити. Хоча знаєте, ви вже не всі питання відповіли. і в Мене а, таке ще запитання було на завершення. А де ж дізнаватися інформацію про купання зрозуміло, купатись не можна про епідеміологічну ситуацію в своєму населеному пункті? І я так гадаю, що є сайт, відповідно є сторінки, Фейсбук, де можна це все дізнатися. Вебсайт у нас зараз постійні інфографіки, тобто кожного дня фактично може бути по 10-12 якихось інформаційних привидів, які ми висвітлюємо, і щодо діяльності. Але насправді і щодо а, як, якраз порад інформувань е, статей і таке інше, те, що може може бути в нагоді, і просто людині без медичної освіти, але та і також те, що людям з медичною освітою, пане Ігро. Я щиро дякую. Здається, ми говорили про якісь свідомі речі, прописні істини. Але нагадати і ще раз не зашкодить, тому що людина. Має звичку щось не враховувати, про щось забувати. А пильність це найкраща профілактика. І ми щиро дякуємо за те, що ви щоразу приходите в студію, інформуєте, профілактуєте, застерігаєте, і це надзвичайно важливо, особливо сьогодні, у час таких вагомих викликів, які ми маємо. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Бережіть себе, дбайте про своїх рідних. Про своє здоров'я і будьте пильними особливо влітку, тому що чимало чатує на вас різноманітних викликів. До зустрічі, до зустрічі, пане Ігоре. В нашій студії бережіть себе і нагадую кожного разу, кожна ваша гривня, кожна година волонтерської допомоги це ще один крок до нашої перемоги. Дбаємо про себе, дбаємо і допомагаємо Збройним силам України.